Доброго дня вам, діти, кажу, і щось цікавеньке я вам розкажу про світ чарівних і пахучих красунь, про квіти, що в тебе вдома ростуть. Діти, а як же називаються ці рослини? Відгадайте мою загадку і дізнаєтесь. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Про які квіти йдеться мова у цій загадці? Про кімнатні рослини. А чому їх так називають? Ці рослини живуть в приміщенні, в кімнаті. Їх саджають у горщику, доглядають за ними, а вони дякують за це гарним ростом та красивими квітами. А для чого ж нам потрібні кімнатні квіти? Вони прикрашають нашу оселю, лікують, очищують повітря та збирають пил. Кімнатні рослини дуже різноманітні. Одні зачаровують нас яскравими квітами, інші – своїми листочками та лікувальними властивостями. Давайте розглянемо деякі кімнатні рослини та запам'ятаємо їх назву. Це бегонія крапчаста. Зверніть увагу на її листочки. На них є крапочки, тому й називається вона крапчаста. Ну а цю квіточку називають фіалка. Назву свою отримала від забарвлення квітів. Якого ж кольору її квіточки? Так, фіолетові, тому й називають її фіалка. А ця рослина має назву драцена. А яку рослину вона вам нагадує? Так, пальму. А це фікус. Це висока кімнатна рослина. Листя у нього широке та гладеньке. А ця квітка має назву алоє. В перекладі з іноземної мови гіркий. Має довгі, гладенькі м'ясисті листочки, вкриті по краю шипами. Рослина має лікувальні властивості. Всі ці рослини не будуть такими гарними без догляду. А ви знаєте, як за ними доглядати? Кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю, щоб до коріння потрапила не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою прибирати пил з листя, тому що рослина дихає листочками. Ще листочки можна оприскувати водичкою, а поливати їх водою кімнатної температури. А що ж буде, якщо кімнатну рослину висадити в ґрунт?
Ця квітка загине. Кімнатні рослини радують нас. З ними в кімнаті красиво і затишно. Живучи в нашому будинку, вони приносять велику користь, зволожують повітря, насичують його киснем. Потрібно доглядати за ними, тоді вони будуть довго радувати нас зеленими листочками та квітами. Так що ж потрібно рослинам для зростання? Світло та тепло, полив, розпушування, оприскування. Молодці, малята! Тепер ви вже знаєте, як доглядати за кімнатними рослинами. Ви гарно попрацювали. Час і відпочити. До побачення, до зустрічі!